Всім привіт, сьогодні граю з підписницею Вікою. Давно ми з нею не грали в Brawl Stars. Дуже давно. Один рік назад не грали. І зараз побачимо. Я її виграю, чи вона мене чи я її на ноутбуці. Погнали. Вона взяла всіх епіків. Ну, правда, Кет була хроміком. А ні, один секретки Джесі, я вспомнив. Клас, перемога зашкалює мною. Швасові! Нельзя продуть. А вона сильна. Давно я з нею не змагався. Час програвати. Я та карту можу поміняти. Зараз я поміняю карту дуелі. Ну, надо спочатку що зробити? Так вона ж хитра, це все-таки Віка. Хитрюга. Надо остерігатися. Цей мить настала. Та ё-моё. Телефон, коробку, надо брать салфетку, все на пол. Вона мене перемогла. Вона мене винесла. Тупо винесла. І де вона? А ну що всі зараз вийде з мережі. От як я міг продуть. Надо бути обережним. Все ж таки. Я не маю програти. Ох. Сюди буде вічно. Така вічна. Це було нечесно. Їй просто повезло, тому що в мене екран був у Гоголі. То була нечесна перемога. Так. Єва йде за тобою. Єва не пробачає тебе.
Стартуємо. Стартуємо. Зараз я підкину ульту. От блін. Ідіть, ідіть за нею. І що? <laughs> Ще один раунд виграний. Осталось тільки Колет. Вона мені подається? Вона мені подається чи що? Чи мені здається? Напевно, мені здається, що вона мені подається. Почекайте. Почекай, Вікусечка. Мені тут деякі справи вирішить. По лікування. Та мишка йорзає. Блін, мишка, та ти мене подвив. Мене мишка підвела. Мене мишка взяла і підвела. В яд загнала мишка мене. І підвела мене. Мишка, як ти могла? Ну, дві перемоги для трейлера вистачить. Вже 4 хвилини пройшли. Окей. Що я роблю? Дружній бій. Нельзя ставить в команді. <coughs> Клас. Якийсь клас. Віка. Віка, ти тут? Да, слава Богу, тут. От якщо б мене мишка не підстала, я би три раунди виграв. Я би три раунди виграв. За Єву. Я вже вчусь на своїх помилках. Надо, щоб вона мене спутала з клоном. Так, вона спутала мене з клоном. Це на ура. Тихо, тихо, Віка. А хто виграв? Хто виграв? Хто виграв то? Блін, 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 блін. Вона тут використовує Person Tutorial.
На. Вона. Все ж таки вона попалась. Я тупо через ворота ці попав в Віку. Так, мені знадобляться зараз исцеление. Главное, мені так само вже не продуть раунд. Ух, мамочки родные. Інтернет лагає. Погодите. Ну і нет лагає, і нет лагає, і нет лагає. Ти издеваешься? У мене інтернет лагав, у мене інтернет лагав. У мене інтернет лагав, ти издеваешься? Ти издеваешься, у мене інтернет лагав. Зараз буду дивитися, що вона буде робити. Окей, якщо вона так. Вона ждала тупо цього моменту, щоб я юзнув ульту. Вона тупо цього моменту і чекала. Я зрозумів. Ніколи не здавайся, написано. Ну, я продув. Ща. Так, треба поступити розумно. Але виходить, як завжди, тупо. Блін, я можу це я і продую. Віка мене всюди виграє. Я йду так в атаку. Не зря я так в атаку пішов. Так, я поки що не буду юзати ульту. Ну, напевно. Може, і буду юзати. Блін, все-таки прийдеться ульту юзнуть. Серйозно. Та ну ё-моё. Вона. Все погано. Все погано. Інтернет! Інтернет залагав! Інтернет залагав! Подожди! Ну, все, кінець, дякую за перегляд, всім удачі, пока-пока, з вами Максим, всім пока.